Нарцис — це взагалі про помсту. Якщо емпат, емпатична особистість взагалі не бачить е, пом- місце для помсти в своєму житті, а психопат, е, якщо не бачить одразу тут, тут і зараз якоїсь вигоди від помсти, ці люди не будуть, ці особистості не будуть вдаватися до помсти. Але нарцис — це про інше. Нарцис — це той, хто планує помсту тій людині, яка спробувала, зробила спробу е, прибрати нарциса з його грандіозної, е, з грандіозного вдаваного я, і після чого нарцис зустрівся зі своїм нікчемним я. Тому нарциси — це завжди про помсту. Нарцис буде збирати свою коаліцію, нарцис буде е, плести, як павук, ці кружева для того, щоб завдати вам якомога більше незручностей і обов'язково помститься вам, якщо ви колись, хоча б одного разу, зробили якісь дії або щось сказали, що не е, вкладалося в картину грандіозного світу нарциса.